Вітаю! Це подкаст «Серіальні думки». І сьогодні поговоримо про стримінговий серіал «Містер і місіс Сміт». Це новий серіал, що вийшов на Amazon Prime цього року і потрапив у топ п'ять шоу з найбільшою кількістю переглядів на стримінговому сервісі. Тому, скоріш за все, будемо мати продовження на другий сезон. топ п'ять – це доволі таки <laughs> хороший результат, враховуючи, що на цьому сервісі виходить серіал «Хлопаки», ну і «Річер». Цей серіал вийшов доволі незвичний, хоч це і не оригінальна ідея, він надихається фільмом дві тисячі п'ятого року і телесеріалом дев'яносто шостого десь року, дев'яності роки, виявляється, був схожий серіал, але він тоді був скасований і навіть повний сезон не показали. Ну і більшість народу, напевно, знають фільм з одноіменною назвою, де в головних ролях були Бред Пітт і Анджеліна Джолі. І, напевно, мало хто пам'ятає сам фільм, а більше пам'ятають те, що було навколо нього, тому що саме на зйомках того фільму закрутилися відносини між Бредом Піттом і Анджеліною Джолі, і після того вони одружилися, і Бред Пітт покинув свою дружину Дженніфер Еністон. Тому так, фільм більше відомий через стосунки акторів, а не через сам сюжет фільму. Я і сам вже забув про сюжет, довелося перечитувати, згадувати, що там було, тому що пам'ятались лише окремі сцени перестрілок, і то дуже так туманно. Ну а серіал цей все-таки інший. Не дивлячись на те, що Джон Гловер розповідає, що він, що він консультувався з Бредом Піттом, але не знаю, що там можна було консультуватись, хіба що на рахунок останнього епізоду, тому що останній епізод реально нагадує фільм, але про це згодом. Сам серіал більше про сімейні стосунки чоловіка і жінки, котрі стали чоловіком і дружиною не за своїм вибором, а через те, що вони обоє шпигуни, їх призначили, щоб простіше було прикриття мати. Але вони все одно закохуються один в одного, і ми бачимо протягом цих восьми епізодів, як у них стосунки розвиваються. Спочатку зав'язуються, потім розпадаються, як вони сваряться, про сімейні проблеми. І більшість серіалу присвячена цьому. І якраз ця частина, що приділяється стосункам, добра. Цікаво спостерігати, як персонажі взаємодіють, як вони сваряться, як вони жартують, як спілкуються. Відчувається хімія між ними. А ось сама шпигунська частина частіше за все викликає крінж і бентежить. І здається, що вона нелогічна. Хоча під кінець в останньому епізоді деякі нелогічності нам пояснені, виявляється, що вони все-таки були більш логічними, але Більшість серіалу – це крінж, і доволі некомфортно його дивитись, хоча, схоже, це і була мета творців, що показати, що бути шпигуном – це все-таки не круто, тому що у фільмах про Джеймса Бонда та інших шпигунських стрічках шпигунську справу романтизують, показують, що це круто, шикарно, а тут нам це більш приземлено показують низько, і ми бачимо, що це все брудно, неприємно, незручно. І це, як на мене, плюс. Чимось цей серіал нагадує нетфліксовський серіал «Рекрут», чи в українському перекладі «Шантаж». Не знаю, чому «Рекрута» переклали як «Шантаж». Досі це мене бентежить, але в ньому також шпигунська справа показана такою неприємною. Хоча той серіал більш комедійний, мені здається, ніж цей. Хоча це обидва комедійні шпигунські бойовики. Жанр схожий, принаймні. Можливо, це якась сучасна мода, тому що творці «Рекрута» чи «Шантажу» свого часу створили телесеріал «Касл» про письменника, що допомагає поліцейській. І той не був настільки крінжовий, як серіал на Нетфліксі «Рекрут». Але «Містер і місіс Сміт» ще більш крінжові. Але все-таки серіал розумніший, ніж він здається. Цим серіал схожий на головного героя, котрого грає один з творців серіалу. Якось так цікаво співпало, що і сам Джон Сміт насправді розумніший, ніж він робить вигляд, він таким дурником прикидається, простачком. Хоча насправді ні, він хитрий. Так само і цей серіал, насправді, і він більш розумний, ніж здається, і вся та крінжа та нелогічності частково пояснюються чимось більш глибоким і логічним. Ну і серіал більш реалістичний, так. Самі основні події притягнуті і не дуже реалістичні, якщо подумати, але якщо згадати оригінальний фільм, ну як попередній фільм, то той фільм ще менш був реалістичний, там взагалі була дивина. Але то був фільм, він на дві години, а тут маємо вісім годин в першому сезоні, і колись буде другий сезон. Але не дивлячись на таку реалістичність, питання до логіки лишаються до серіалу. Якщо ж говорити про персонажів, то тут маємо лише двох персонажів, двох головних героїв. Це Джон Сміт у виконанні Джона Гловера, котрого я знаю за фільм «Король Лев» дві тисячі дев'ятнадцятого року, де він зіграв головну роль Сімби, і морда лева частково була змодельована з його обличчя, і тут навіть в серіалі так згадують, що ніс його схожий на лев'ячий. Це, напевно, така відсилка до Короля Лева. Ну і також я його знаю за роль Лендо Калрісіана в передісторії про Хана Соло в «Зоряних війнах». Ну, а загальна спільнота, думаю, знають його за роль в серіалі «Спільнота», чи як він називається, я той серіал не дивився. Можливо, колись подивлюся, то він, дивлюся, доволі таки культовий. І зараз навіть на слуху. Сам Джон Сміт – це колишній військовий, він вбивав людей, когось вбив і випадково, і нам спочатку так дають подумати, що він був розжалований з армії через те, що він вбив когось випадково, але потім в кінці взнаємо, що його звільнили з армії через його астму. Він дуже так цурається своєї хвороби, що він не в максимальній фізичній формі через астму, і навіть з армії його поперло через це, а не через те, що він випадково когось вбив. Таке показове про армію. Ми бачимо, що він такий доволі привітний, дружній, показово відкритий, але він все-таки брехливий і маніпулятивний. Йому треба бути завжди правим, хоча він доволі емоційний, а на рахунок, що він повинен бути завжди правим, тут все-таки йому не потягатися з <laughs> Джейн Сміт, котра, ух, нам на початку показують, що вона провалила тести в Ц Р У, і були готові прийняти Ц Р У, тобто вона успішно пройшла екзамени, навчання, тренування Ц Р У, вона була кваліфікована працювати в Ц Р У, але через її моральні характеристики, потім вже точно знаємо, що через її психопатію, бо встановили, що вона психопатка, її не стали брати на роботу в Ц Р У. Ну і бачимо, що вона така доволі закрита, неемоційна і справді психопатична. Для неї саме близька це її кіт, з батьком чомусь не спілкується, але там, скоріш за все, все більш складно. І це також противага Джону, котрий щодня спілкується з матір'ю, по п'ять разів на день телефонує своїй матері, а потім і перевозить її поруч жити. Але Джейн поводиться, враховуючи емоції, все-таки її вчинки емоційні. Але так, психопати ж не повністю без емоцій, у них лишаються певні емоції, ці егоїстичні. І вона ними якраз і користується цим егоїзмом, що їй треба все контролювати і бути вище за оточуючих. Ми бачимо, що у неї з Джоном виходять нездорові стосунки. Спочатку такі цікаві стосунки, романтичні, але потім все це стає гірше через їхню нездорову поведінку, їхню закритість, брехливість. Бачимо, що основні проблеми через те, що вони мовчать і не договарюють. Ну, хоча коли спілкуються, все одно виходять проблеми. Показовий такий серіал про стосунки. Ну і при тому кожен епізод завершена історія більш-менш, але вони доповнюють картину і разом складають єдину картину, і треба всі серії дивитися, але Але реально класна серія остання. Ось остання захоплює, і до неї майже немає претензій. Але і можна пройтись по всім епізодам, у мене є думки про кожну серію. До того ж їх тут небагато, вісім, і вони всі доволі різні. І кожна виділяється, це вже плюс, хоч і виділяються вони по-різному, іноді негативно. В першому епізоді ми взагалі на початку бачимо якогось Джона і Джейн Сміт, чергових, котрих вбивають жорстоко. І також нам від початку показують, що доволі таки некомфортно буде спостерігати серіал в плані насилля. Доволі таке графічне насилля тут показується з перших кадрів. Ну, далі нас знайомлять з головними героями серіалу. І основна претензія до цього епізоду – це якраз нелогічна шпигунська складова. Тобто про стосунки показано круто, як вони знайомляться, хімія, як між ними вертиться, як вони жартують, це взагалі класно. А ось шпигунська складова – це якось дивно. У них місія – це викрасти якийсь пакунок, і після того, як вони викрали цей пакунок, віднести в певний будинок. І потім ми взнаємо, що то був торт, в котрому вибухівка, і персонажі про це не знають, коли вони відносять торт у будинок, то будинок вибухає, і вони навіть ледве не гинуть. І тут виникає питання, хто це переносив пакунок з вибухівкою, де торт з вибухівкою, і чому його треба було викрасти? І як про це взнали? Чому не можна було його якось передати, чому треба викрадати? Це лише питання. І потім уже після серіалу це наводить на думку, що і справді, можливо, це якийсь штучний інтелект керує головними героями, і він так взнав, що якась організація планує використати вибухівку, і він так послав їх викрасти ту вибухівку, щоб і завадити теракту, і вбити когось, кого треба вбити. А це цікава теорія, можливо, нам це в деталях пояснять. Тоді це все ставить на свої місця, що хтось хотів щось зірвати, а цю вибухівку вкрали і, можливо, підірвали якраз того, хто це все організував, цей теракт. Ну, це поки що теорія, і вона найбільш логічна, що це ми маємо щось типу Person of Interest, що підозрюваних. Знову я згадую про той серіал від Джонатана Нолана. А ось другий епізод – це вже реально крінж, як клієнт, той багатій, примушує героїв грати собак, і зрозуміло, що він примушує Джона грати собаку, бо Джон тоді виступає прислугою, але чому він примушує Джейн грати собаку, хоча вона ж на рівних була також багатійка, вона зображала багатійку, але ні, той багатій якийсь дуже впливовий їх примушує грати собак, потім вони йому вколюють помилково дві дози сиворотки правди, І потім вони при свідках його забирають в автівку, і він гине у них вдома в квартирі, і далі вони його просто пускають на компост, на добрива. Це одна з дуже впливових людей. Він зникає безвісти, є свідки, з ким він відправився, і це все якось зникає. Також це виникає питання, якась нелогічність. І це може лише пояснитися тим, що якийсь штучний інтелект, хакери все це прикрили, тому що як так? Справа далі не пішла, хоча він зник безвісти, є свідки, з ким він відправився. Оце перші ці епізоди такими думками вибивають, і не дуже виникає сильне бажання дивитися серіал, але стосунки між персонажами приваблюють. Сімейні тут вони змогли заволікти. Третій епізод – це про гірськолижний курорт. Тут маємо ще більший розвиток стосунків, відносин, але знову маємо крінж з тим відмороженням і сценою, як Джейн допомагає Джону після відмороження. І тут на початку не зрозуміло, чому він отримав те відмороження, тому що як бачимо, що він зняв рукавички і без рукавичок на снігу бився з кимось і поборов когось. Після того обезсилений, обморожений чомусь лежав. Тут взагалі не пояснюється, чому так вийшло. Ок, він без рукавичок на снігу пролежав кілька хвилин і все, він замерз, майже помер, майже втратив кінцівки. Ну і сама сцена, де він просить розтерти свій пеніс, це взагалі крінж як порно. В попередньому епізоду була порносцена, як з собаками треба грати собаки, тут знову маємо порно. Таке враження, що сценаристи надихалися порнороликами для створення сюжетів для кожного із епізодів. Можливо, так і було. Четвертий епізод цікавий, тут нас знайомлять ще з іншими Смітами, і він якраз наводить на роздуми і ставить додаткові запитання, але якраз тут очевидно, що це була нас випадкова зустріч, що тих Смітів підіслали, навіщо проконтролювати цих нових Смітів. І дуже дивно виглядає, що навіть думки не виникає в головних героїв, що це все підлаштовано. Вони вірять, що це було випадково. І вони що справді такі дурні? Основне питання. Ну і також дуже велике питання виникає, що це була за дурня в кінці епізоду, що їх посилають на якусь місію, де їх не чекають, їх, де їх намагаються вбити, але вони вбивають того, хто їх намагається вбити, хоча місія була привезти йому зброю. І знову дуже бентежить такий непрофесіоналізм цих, хоча в останньому епізоді це якраз і пояснюється, що це все було підлаштовано, що ті інші сміти, вони насправді займаються тим, що вони зачищають, вбивають інших смітів, і цих так випробовували, що вони послали їх нібито доставити зброю комусь, але насправді вони доставляли зброю одному зі смітів, що втікач, і той сміт просто в цілях самооборони їх намагався вбити, і вони його вбили так. Але знову таки, після перегляду епізоду важко здогадатись, що так було, тому що думаю, що це серіал дурний такий.
Ну, все одно якась ризикована така ситуація, але враховуючи, що це було випробування таке, і, можливо, ці ось головні герої показали себе не дуже добре, як вони в попередньому епізоді врятували життя тієї, котру можна було і не рятувати, можливо, їх так рішили перевірити і не піклувались про їх життя. П'ятий епізод знову маємо крінж з тим, як рятували персонажа, котрого грав Рон Перлман. Та, ну, окей, знову нам показують, що не все так приємно бути шпигуном. Тут маємо вже ж перестрілки цікаві, погоні, оце плюс епізоду доволі таки екшен, хоч екшен доволі типовий для фільмів і серіалів, знятих в Європі. Постійно ми маємо переслідування на автомобілях у європейських, італійських містах, і тут ми це мали, тому не дуже оригінально, але для серіалу це було доволі свіжо. Ну і те, як вони рятують ту людину похилого віку, котрий не хоче жити, тому що він дуже багато поганого в житті зробив, і він знає, що він заслуговує на смерть, і він навіть не дуже чіпляється за своє життя, але на самогубство він не готовий йти і просто здаватись не готовий, хоча треба якісь сили примінити, щоб він був порятований, бо він і не дуже прагне бути порятованим. Ну і крінж з тим, що він обмочився, коли його скинули з даху. Знову показують, що не все так веселково у шпигунів. А ось в шостому епізоді вже маємо помітний розлад між головними героями. Скоріш за все, це почалося після попереднього епізоду, де Джейн показала себе більш професійно і запропонували піднятися на рівень вище і позбутися Джона, але вона не погодилась. Але це все стало причиною конфлікту. І в цьому епізоді, де головні герої займаються з психологинею, проходять психотерапію, ми бачимо аж три різні історії, три різні справи, як вони виконують їх, і бачимо, як вони сваряться на них, не можуть дійти злагоди. Ну і також знову виникає питання справи, де їх просто відправляють у ліс знайти ціль і вбити ціль. І що це інші могли б з цим споратись? Вони просто в лісі шукають кілька днів ціль, не можуть її знайти, сваряться при цьому і провалюють місію. От тут постає питання, що якби вони б не сварилися так галасно і взагалі не сперечалися, працювали разом, можливо, вони б знайшли б ціль. І знову це нас наводить на думку, що ними керує штучний інтелект, котрий прорахував, що якби вони беземоційно працювали, то завдання виконали. А так бачимо, вони дуже на емоціях, сімейні сварки у них і все провалюється, особливо коли розкривається, що Джон брехав, що він читав книжку. Насправді він не любить читати книжки і не читає їх. В сьомому епізоді взагалі вже емоційна дурня виходить і фейспалм навіть, тому що Герої починають працювати окремо, і роботодавець погоджується давати їм окремі місії, і Джону дають місію убити конкурентку, убити шпигуна, що працює на контору конкурентів. А він з нею заводить роман, і він не може вбити, у нього з нею виходить емоційний роман, і він місяць з нею в стосунках майже щодня проводить час, дивляться разом фільми, проводять час, і йому приємно з нею спілкуватись. І він все їй розповідає, хоч вона його ціль, конкурентка. Це взагалі що за дурня, що за непрофесіоналізм, що він справді так емоційно залежний, і йому не вистачало емоцій з Джейн, і він не вбиває ту коханку. І тоді вже роботодавець посилає Джейн вбити коханку ту Джона, ціль спецагента шпигунів іншої контори. А Джейн замість того, щоб просто виконати завдання, вона ревнує, хоче зрозуміти, чому Джон обирає цю, що він з нею робить, і вона просто починає допитувати цю коханку, агентку. <laughs> І замість того, щоб професійно, психопатично її вбити, вона допитує, допитує, і потім приходить Джон, котрого також роботодавець туди посилає. Це також якась маніпуляція, і знову, якщо подумати, для штучного інтелекту це логічно. І вони справу провалюють. Хоча могли б спокійно її виконати, якби не керувалися емоціями. І не були в таких нездорових сімейних стосунках, в котрих вони все-таки мають почуття один до одного якісь. Ну, а далі вже йде найкращий епізод, котрий явно надихався фільмом, бо тут уже роботодавець вирішує прибрати містера і місіс Сміт, і спочатку він наймає тих чистильників, які вбивають містера і місіс Сміт, а також він дає наказ Джейн, щоб вона вбила Джона, і бачимо, що це все-таки маніпуляція згодом. Ну і ті якось непрофесійно працюють, і вони не вбивають Джейн, хоча вбивають її кота, і це дуже шкода його. Оце на початку епізоду вбивається саме емоційно, і знову дуже незручно робить дивитись таке, що кота вбивають тварин зазвичай жаліють, а тут так. Ну, а у Джона хочуть підірвати його і його матір. І при цьому Джон і Джейн думають один на одного і починають намагатися вбити один одного і не розмовляють. І маємо повтор сцени, що була у фільмах. Тут якраз і справді ця сцена нагадала, я вже забув, що це було у фільмах, але коли я переглядав цю сцену в серіалі, я згадав, що таке було у фільмах, і навіть у фільмі були діалоги такі, тут навіть повторюють ті діалоги і поведінку, що була у фільмі з Бредом Піттом і Анджеліною Джолі. І це круто, але з іншого боку, це трохи вибиває, тому що це протирічить персонажам серіалу. Персонажі в серіалі до цього так не поводились, щоб вести такі діалоги, коли вони намагаються один одного вбити. І те, що вони ведуть ці діалоги, це і справді вони, можливо, і проконсультувалися, можливо, переглянули фільм і вирішили це повторити, зіграти на ностальгії. Хоч це й круто сприймається, але якщо ввімкнути мозок, це трохи не дуже через те, що протягом сезону персонажі так не поводились. Вони такими фразами не спілкувалися, тут говорять такими фразами, так себе пестливо називають, коли намагаються один одного вбити. Тому так, цим омажем, повторюванням того, що було в фільмі, хоч і роблять приємно, але ностальгічно, але знову таки трохи псують цілісність історії. Але все-таки, як на мене, останній епізод найкращий в цьому сезоні. І ради нього, можливо, і варто було дивитись попередні сім, страждати від крінжу. Ну і трохи засмучує, що завершили на кліфхенгері і наявному кліфхенгері. Бачимо, що у Джейн лишається одна куля, і вона віч-навіч йде з тою Джейн, що намагається їх убити. І ми бачимо три постріли у вікно. І що після цього стається, ми не знаємо. Ну, скоріш за все, Джейн і Джон врятуються. Все-таки серіал доволі таки хороші рейтинги показав. І будемо колись мати другий сезон. Можливо, через роки два чи три. Подивимось, коли це буде. А я вам дякую за увагу. Можете підписуватись на цей подкаст і ставити вподобайку, де вам зручно. До наступної зустрічі. Бережіть себе і щасти вам!